Нокаутувати значить розгадати суперника.
Треба дивитися за тим, як він рухається, його стиль боксу. У мене був стиль боксу, я подивився, що він буде давати назад відходити, то я почав наглішим бути і так і виграв.
Допомогти виграти своїм підопічним всіляко намагаються тренери. Вони мотивують боксерів перед боєм, підказують під час поєдинку. Втім, вигуки іноді не долітають до вух спортсменів.
Знаєте, то, що ми кричимо, воно двояке. Більшість випадків, напевно, має великий досвід, що воно нічого не дає. Тому що якщо він чує, то буває, сидиш тихенько говориш, він відчуває, не треба говорити шепотом, він тебе виконує роботу. А буває, ми кричимо, це більше наші тренерські емоції, ми вимагаємо від спортсмена більше, чим він може зробити, напевно, і тому у нас такі емоції.
Емоцій має вистачити на три раунди і три змагальні дні. Учасники ж не всі доїхали до Львова. Окрім гостей з Франківська, на відкритий чемпіонат Львівщини мали приїхати ще й боксери з Кіровоградської, Рівненської та Тернопільської областей.
Була домовленість, але через, видно, фінансові причини, або дехто захворів, то відмінили трошки свої поїздки.
Не вийшли на ринг свого часу і суперники Андрія Котельника. На той час спортсмен уже став переможцем чемпіонату Європи серед юніорів. Втім, на дорослих обласних змаганнях майбутній чемпіон світу так ні разу і не виступив.
Пам'ятаю, що просто зважувався, мав, мав проводити три поєдинки, з них ні одного не проводив, то що спортсмени знімалися.
А от Іванові достатньо було одного поєдинку, аби виграти першість. У його ваговій категорії був єдиний, проте незручний суперник.
Ну, противник був нескладний, високий для мене. А мені проти таких саме тяжко боксувати. Ну, але я зробив те, що посоветував мені Роман Зінович між раундами. Пішов, що вперед, щоб пресингував, йшов першим номером і більше наносив точних ударів.
Усі чемпіони області стануть відомі у суботу. Найкращих тренери збірної розглядатимуть для участі у чемпіонаті України. Оленка Кук, Віталій Дорош. Головні новини Львова.